Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Як завжди, декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Я сьогодні встав дуже рано і розмірковував про дуже важливі речі. З приводу того, що ми будемо згадувати страждання Ісуса Христа, і я сам для себе розмірковував про деякі такі речі, які стосуються мого серця, моєї відповіді на Божу любов, і хотів з цим поділитися з вами і разом з вами порозмірковувати. І так, в чому виявляється моя любов до Бога? Як я можу це визначити? Я собі задав декілька таких питань, які важливі, як тест для свого серця. Чи дійсно він є скарбом мого життя? Чи любов до Бога є сенсом мого життя? Чи моя любов постійна? Чи може вона ледь жевріє, тепла? Чи вона гаряча? Чи я не полишив перше моє кохання і любов до нього? Чи моя покора та послух йому? Вони підтверджують мою любов до нього? Чи люблю я те, що любить він? Ну, наприклад, церкву, бо він любить її і віддав своє життя за неї. Чи виявляється моя любов до нього через любов до ближнього? І я розмірковував також про те, що є жертвою моєї любові йому. Чи так, як ми співаємо, все Ісусу віддаю, чи дійсно я готовий на те? Чому це дуже важливо? Бо сьогодні, розмірковуючи, я натрапив на цей віршик, і він ще і ще раз промовив до мого серця. Це 1 Коринтян, 16 розділ, 22 віршик. Хто не любить Господа, нехай буде відлучений, Мараната. А от відлучений, а інший переклад каже проклятий. Чи бажаю я благословіння, яке приходить через Божу любов? Тому сьогодні питання, що з моєю любов'ю, з нашою любов'ю до Господа. Бо перше те, що над чим я розмірковував, що Його любов, вона має практичне підтвердження. І ми читаємо такий віршик Римлянам 5:8. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками.
І всім відомий віршик, який ми проголошуємо, але інколи не дуже глибоко роздумуємо про це. Івана 3,16. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. І далі я розмірковував над тим, що його любов, вона безмірна, вона постійна, вона не змінюється, як любов батька до того блудного сина. Він його любив завжди і чекав на нього. І тому перше, на що я собі зважив, моя любов до нього головним чином виявляється у моєму житті чи ні. Бо Христос каже наступне, коли ми читаємо Матвія 10 розділ з 37 віршика: «Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. І хто не бере свого хреста і не йде слідом зо мною, той недостойний мене. Хто зберігає душу свою, той втратить її, а хто втратить душу свою заради мене, той знайде її». І тому дуже важливо зважити, наскільки практично це виявляється в моєму житті. Моя любов до нього, чи нічого не затьмарює цю любов, чи щось не стоїть попереду, щоби любити його. Наступне, я зважив на те, що так, як його любов до мене постійна, то моя любов до нього повинна бути постійною, а не час від часу, а не тоді, коли він щось зробив в моєму житті чи благословив. Чи я люблю його на постійній основі? Ми читаємо Єфесянам, 6 розділ, 24 віршик. Павло говорить так: «Благодать з усіма, хто незмінно любить Господа нашого Ісуса Христа». І це дуже важливо. Чи я не полишив своєї першої любові до Нього? Чи вона дійсно, як той пульс, вона постійна в моєму житті? Це дуже важливо. Наступне, про що я розмірковував, моя любов до Нього зв'язана з вірою та з повною довірою Йому. Тому що кого ми любимо, тому ми довіряємо і тому ми віримо. 1 Петра, 1 розділ, 8-9 віршик, Петро каже так. <clears throat> Ви його любите, не бачивши, ви вірите в нього, хоча не бачили нині, радієте неймовірною, преславною радістю, тому що досягаєте мети вашої віри – спасіння душі. Чи дійсно я люблю його незмінно?
а не час від часу. Це надважливо. І я розмірковував, Він полюбив мене і полюбив тоді, коли я ще був грішним. Він віддав життя своє за те, щоб я мав життя вічне. Він прийшов у цей світ, і Він не перестає мене любити. Наступне, я звернув увагу ось на що. Моє пізнання Його рухається любов'ю до Нього. Чи дійсно це є так в практиці мого життя? Інколи спілкуєшся з людьми, і ти задаєш цього питання, чи ти рухаєшся в пізнанні Господа? І люди інколи вони розмовляють і розповідають про своє знання про Нього, але дуже мало, дуже мало люди розповідають про пізнання Його, про практику життя з Ним, в Ньому і для Нього. І дивіться, що ми читаємо Івана, 8 розділ, 42 віршик. «І сказав їм Ісус: якби Бог був вашим отцем, ви полюбили би мене, бо я від Бога вийшов і прийшов, не сам від себе прийшов, але Він мене послав». Моє пізнання Його рухається моєю любов'ю. І дивіться, що каже Іван, коли ми читаємо перше післання, 5 розділ, перший віршик. Кожен, хто вірить, що Ісус – це Христос, той народився від Бога. І оце важливо зважити. І кожен, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від нього. І тому, якщо я люблю того, хто народив, я люблю Бога Отця, то я люблю і того, хто народився від Нього, Господа і Спаса Ісуса Христа. Наступне, про що я розмірковував, моя любов до Нього виявляється через покору і послух Йому. І Господь не одного разу, Він при оцій притчі, Він розповідав про вірних, про ті, хто, залишивши все, вони працювали, щоб принести благословіння і помноження тому, хто дав їм той дар і дав ту лепту. І це важливо зрозуміти, що якщо я його люблю, то моя покора, мій послух, вони завжди будуть зі мною, бо я люблю його, і любов рухає в тому. І ми читаємо Івана, 14 розділ, 21-23 віршик. Дивіться, що він каже. Хто має мої заповіді і виконує їх, той мене любить. А хто мене полюбить, того полюбить і мій Отець, і я любитиму його, і сам з'явлюся йому.
І дуже важливо зважити. Ісус Христос одного разу, Він привів цю притчу. Ми читаємо це Луки, 6 розділ, 46, 9 віршик. Прочитайте дома, зверніть увагу. Він говорить, що Боже будівництво, Божої оселі в мені, воно тільки тоді буде міцним і нерухомим, коли воно буде рухатися в чим? Коли я чую Його слова і виконую, він каже, то людина будує цей дім міцно, і будуть бурі життя, і прийде сильний вітер, але це все не може зруйнувати той будинок, ту оселю Божу внутрі нас. Чому? Бо ми рухаємося любов'ю в послухі і в пізнанні. Тому це важливо. Наступне, про що я зважав, а моя любов до нього, вона пов'язана та виявляється у любові до мого ближнього. Ісус Христос, Він одного разу звернувся до людей, Він казав наступне, що одного разу, коли всі предстануть перед Господом, Він скаже однім, щоби вони прийшли, бо вони є благословені. І вони скажуть, а що ж таке ми зробили? Матвія 25:40. Цар у відповідь скаже їм, запевняю вас, те, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили це мені. І дуже важливо, я зважаю на те, що Іван, він підкреслює ці речі, коли ми читаємо 1 Івана, 4 розділ, і тут з 19-го віршика він говорить так: ми любимо Його, бо Він перший полюбив нас. Якщо хто каже, я люблю Бога, але ненавидить свого брата, той неправдомовець, адже хто не любить свого брата, якого бачить, то як може любити Бога, якого не бачить? І ми маємо від нього цю заповідь, щоб той, хто любить Бога, полюбив і свого брата. І дивіться, ще один із віршиків Іван, тут же 1 Івана, 3 розділ, перше післання Івана, 3 розділ, 16 віршик, він каже так: ми пізнали любов з того, що Він поклав свою душу за нас. І ми маємо класти душі за братів. І це важливо зважити, бо якщо Його любов рухається в мені, якщо я зростаю, і якщо я відповідаю на Його любов, то я покликаний до того, щоби любити, віддавати свою любов як жертву. Бо сам Господь, Він казав через Івана, згадайте, що Він казав, що немає більше тої любові, як хто положить душу свою за друзів своїх.
Чи я готов то робити? І чи я то роблю? Бо це є відповідь на Його любов до мене. Наступне, на що я зважив ще, моя любов до Нього виявляється в моїй турботі за те, що Він дуже любить. І коли я зважаю, що любить Господь тут на цій землі, Він любить свою церкву. І чи дійсно я її люблю? Одного разу згадаємо це Івана 21 розділ з 15 віршика, там Господь звертається до Петра. Згадайте, він пішов, каже, піду опять ловити рибу. І Господь, він таки знов і знов проявив свою любов і до Петра, і до учнів. Він їх нагодував гарним таким завтраком, хліб і печена риба, і все. Але він питає Петра, чи любиш ти мене більш, ніж вони? І Петро каже, так, Господи, ти це знаєш, люблю. Він каже, тоді що роби? Тоді паси овець моїх, піклуйся, турбуйся про них, бо це буде виявленням твоєї любові до мене. І зважте, що Господь, Він сказав це тричі, чи любиш ти мене? І Петро аж таки засмутився. Сьогодні питання до мого серця, до серця кожного, хто сьогодні слухає, чи любиш ти Господа? І тоді Господь каже, якщо любиш, чи це виявляється до предмету моєї любові, до церкви? Знаєте, це тут настільки це важливо. І тому сьогодні, коли я звертаю на це увагу, я звертаю увагу ще на деякі речі, що завжди буде результат і плод моєї любові до нього. І результатом моєї і плодом моєї любові завжди є незмінна і необмежена Його, і недосліджена навіть до кінця Його любов до мене. І дивіться, що Господь каже, Івана 16:27, «Бо сам Отець любить вас, адже ви мене полюбили і повірили, що я вийшов від Нього». І знаєте, мені дуже до вподоби цей текст, коли я читаю от до Єфесян, 3 розділ, і він ще і ще раз закликає мене вірою в любові рухатися в тому, щоб зростати і пізнавати Його любов, і щоб прикладати до того, щоб моя любов до Нього, вона помножувалася. Це 3 розділ до Єфесян, ми тут читаємо з 14-го віршика. Зверніть увагу, що каже Павло. Для цього я схиляюсь на свої коліна перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого має ім'я кожна родина на небесах і на землі, Щоби за багатством своєї слави Він дав вам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині, щоби через віру Христос уселився у ваших серцях, аби ви укоренені і засновані на любові разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за широта і довжина, і вишина, і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає аж за межі пізнання, щоб наповнитися ви всякою Божою повнотою. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо. Йому слава в церкві і у Христі Ісусі на всі покоління, на віки віків. Амінь. І це дуже важливо. І тому сьогодні ці питання я ставив до себе і гадаю, що вони допоможуть і декому з вас. Тому питання до кожного, чи зростаю я, чи зростаємо ми у любові до Нього, чи помітна, виявлена моя любов не тільки словом, але й ділом і правдою. Що практично можу змінити, щоби прогресувати у цьому питанні? У чому? У моєму рості любові до Нього, у відповіді на Його любов. Знаєте, це дуже важливо. Інколи, хочу привести такий як приклад, інколи діти не розуміють батьківської любові. Інколи вони не сприймають її. Те, що робить батько, знаєте, ти маєш постілі, це гарно, але запитай, чи ти доклав до того щось. Ти маєш одяг, а чи ти доклав до того щось? Ти маєш освіту, але ти ж за неї не платив, а батьки, скорш за все, платили. Ти ще щось маєш, порозмірковуй про це. І як ти відповідаєш? Інколи діти, вони, знаєте, все більше і більше, і того, і того, дуже багато побажань і пожадань. Але вони забувають, що батьки, вони люблять, вони кладуть своє життя, вони кладуть його як жертву для своїх дітей. І це гарно, і це добре, але чи діти це помічають? Чому я про це кажу? Бо він є наш небесний батько. І я, як його дитина, чи я помічаю його любов у всьому тому, що навколо мене, у всьому тому його піклуванні, в його захисту, в його щедрості, в тому всьому, що він ніколи не полишує, що він завжди піклується і турбується про мене. Це важливо. Я сьогодні про це нагадував самому собі. Надію, що і для вас. Амінь. Давайте ми помолимося.
Боже Батьку, ми так вдячні Тобі за Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Ми дуже вдячні за те, що Ти виявив і доказав свою любов в практиці Твого діла. Ти полюбив нас перш за те, як ми пізнали Тебе, як ми були грішні. Ти продовжуєш любити, незважаючи на всю нашу недосконалість. І ми бачимо навколо Твою любов, Господи, і низько сьогодні схиляємося перед Тобою. Допоможи нам зростати в любові до Тебе. Допоможи, щоб наша любов, моя любов, вона була виявлена не тільки в словах, не тільки в пізнанні, в розумінні, а в ділі. Господи, поведи нас цьому в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь, Він покриє вас своїм захистом, своєю благодаттю вас, ваших діточок, близьких, рідних, друзів, онуків ваших, церкви ваші, щоб Він захистив. І допоможи нам, Господь, помічати Твою любов і відповідати на неї не тільки словом, а правдою та ділом. Будьте благословенними в цьому дні.